Друзі, в продажу з'являється ось така повністю тонована кукла. Це Volkswagen New Beetle 2017 року випуску, 2-літровий турбодвигун, автомат, гарна комплектація. Тільки подивіться на його зовнішній вигляд. Звісно, по кузову тут немає жодних питань. Гума встановлена нова. Тонований в круг, ще раз скажу. Є підігрів дзеркал. Дивіться на цей шкіряний салон. Дуже гарний стан. Не гарний, а ідеальний. По автомобілю немає жодної помилки. Він абсолютно не потребує ніяких вкладень. Пробіг дорівнює 63 256 кілометрів. По салончику у нас є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, запуск кнопкою, мультимедіа нормальна, чорний потолок. Гарний вміст багажного відділення. Колесо запасне все домкратне місце, воно, до речі, нове, жодного разу не встановлювалось. Друзі, ну, ця машинка дійсно привертає погляд. Вона дійсно гарна, вона дійсно цікава. Покажу вам ще звідси. Керованість в нього взагалі на вищому рівні. Показую стан двигуна, подивіться тільки на нього. Як завжди, нічого не мито, не терто, жодного запотівання, нічого абсолютно. Ось цінничок.